Трійка – один із найпопулярніших маршрутів Луцька. Щоправда, останнім часом до відділу комунікації Луцької міської ради почали надходити скарги від містян щодо кількості рейсів. Як свідчать перевірки, що провели працівники відділу транспорту, ввечері водії сходять із рейсів. Виявилося, така проблема ще на кількох маршрутах цього ж перевізника.
Працівниками відділу були проведені перевірки, де перевірялися якраз виконання рейсів у вечірній час. По всіх маршрутах були зауваження, що стосувалися виконання цих рейсів, надано відповідні приписи.
Після приписів кількість автобусів на маршрутах таки зросла. Однак деякі водії і надалі з'їжджають з рейсів. Після двадцять першої лучани можуть і не дочекатися маршрутки, хоча комендантська година розпочинається опівночі. Представник перевізника пояснює.
Технічні причини, там, поломки автобусів, це так невеличкий відсоток.
То тільки ввечері автобуси ламаються чи ні?
Ні, ну по-різному ж буває, бувають і вдень. Працюємо над цим питанням, є.
Аналогічні порушення виявили ще в двох перевізників, що надають послуги на маршруті під номером одинадцять. В останній рейс водії вирушають приблизно о двадцять першій, коли мали б майже на годину пізніше. Представник перевізника Олександр Кашуба пояснив, що автобуси з'їжджали з рейсів раніше, оскільки комендантська година розпочиналася о двадцять третій. Вже переконує, графік роботи змінили.
Зараз як комендантська година піднялась до дванадцятої години, ми їздимо до одинадцятої, до пів одинадцятої завжди автобуси є.
Перевізник Юрій Михайлюк, який також працює на одинадцятому маршруті, пояснює, зриви вечірніх рейсів відбувалися, бо водії проживали у селах і їм потрібно було добиратися додому.
На даний час питання вирішено. Я це зробив, бо це треба було зробити. Набрав місцевих, поміняв склад. Рейси виконуються в достатній кількості.
Результати перевірки показали, що раніше із рейсів з'їжджають також маршрутки під номером двадцять вісім або ж не доїжджають до останньої зупинки. Представник перевізника Василь Федік зазначив, що скаргу врахували.
Працювали, працюємо згідно затверджених графіків. Це була просто технічна причина, і тому працівники відділу, відділу транспорту зафіксували наше, наше там невеличке це порушення.
За порушення перевізників не штрафували, однак якщо ж їх виявлять знову, то договори із ними доведеться розірвати.
Незабаром ми проведемо повторну перевірку, Віктор Йосипович. Повторну перевірку. Побачимо, як відреагують на наші зауваження.
Водночас перевірки показали, що обіг готівки у маршрутках знизився.
Якщо раніше було це в межах двадцяти п'яти — тридцяти відсотків, то, думаю, на сьогоднішній день він десь мінімум до десяти зведено відсотків, що, але
До десяти відсотків. Треба робити так, щоб було нуль відсотків.
Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.